Як би мені поїхати вже додому. Або сидите вдома і хочете поїхати за границю, і вже, знаєте, так на стрьомі. Стоїте, думаєте, от я вже запальний гарячий, вийшов із стадії стагнації, і я хочу десь, ну, путешествие, можна і так сказати. Дивлюсь на кораблі, і мені чогось хочеться десь уплить далеко-далеко і піти в поход. <laughs> От так. Запальний, сильний чи сильна з великою енергією. Ну, вийшла з тої стадії, що хотілося щось обдумати, подумати, куди поїхати, що зробити. Ви вже з того вийшли і готові це зробити. І та же нижня карта говорить, да, я сильно впевнена в собі людина. Вогонь. У мене в руці навіть от сухий посох і той проріс. От все в моїх руках росте, все оживає, тому що я вже дійшов чи дійшла до того рівня, що можу.